У холі 5-ї Сумської міської клінічної лікарні демонструють проморолик про нове обладнання. Хірурги медичного закладу говорять, операційний стіл-трансформер привезли і встановили близько 3 тижнів тому.
Любі кути нахила мати, це дуже також важливо, як для хірурга, так і для пацієнта. Він і трошки довший, і трошки ширший, і він все може робити. Тобто дуже універсальний стіл.
В операційній лікар-хірург-ендоскопіст Дмитро Яблучник кнопками пульта рухає секції столу в різних проекціях, демонструє вертикальний і бічний нахили. Спеціальний кут підйому утворює так званий нирковий валик. Його застосовують для операцій на нирках, жовчному міхурі, грудній клітині. Особливість – можна оперувати пацієнтів із великою вагою, а ще рентген-прозорість усіх елементів, що важливо під час операцій з використанням С-дуги.
Це було трошечки проблематично для діагностики з рентгенапаратурою, тому що треба було думати, як розмістити правильно пацієнта. На цьому столі такої проблеми взагалі немає.
Нове устаткування передали медичному закладу представники благодійного фонду «Відкриті очі», заснованого IT-компанією.
Понад 300 працівників компанії «SoftServe», наших айтішників, стоять зараз у лавах ЗСУ та є на обороні нашої держави. Коли ми почули про цю, власне, потребу, про те, який масштаб допомоги надає П'ята сумська лікарня, з якими викликами зустрілася ця лікарня внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вона була включена у проект «Лінія життя».
Буває так, що пацієнти, які отримали в наших лікувальних закладах медичну допомогу, самі нам її залучають, як, власне, в цьому випадку і було. Це по ініціативі одного з пацієнтів, який лікувався саме в цій лікарні. Він допоміг нам, скажімо так, залучити саме цю благодійну допомогу до лікувального закладу.
Вартість цього операційного столу – 3 мільйони 600 тисяч гривень.
Дякую айтішникам, зокрема їхньому фонду «Відкриті очі», котрий працює з самого початку цієї війни, з 2014 року, надасть нашим мешканцям більш якісну допомогу. І саме те, що в п'ятій лікарні це відбувається, це також підкреслює і рівень самої лікарні, її профіль, її готовність, її кваліфікацію, її фахівців.
Це було прохання, на жаль, покійного вже пана Петренка, який хотів саме такий стіл з специфічним обладнанням, універсальний. Ми його замовляли за кордоном, його робили нам під замовлення з таким специфічним з такою специфічною комплектацією.
В рамках проєкту «Лінія життя» благодійники IT-компанії передали операційні столи лікарням в Івано-Франківській, Вінницькій, Запорізькій та Львівській областях.
Нам пропонували різні варіанти. Ми скеровували з хірургами, з ортопедами, з нашими для іменно вибору того функціоналу, який потрібен. І вирішили, що це буде весь функціонал, тобто і нейрохірургія, і урологія, і гінекологія, і ортопедія, і мать всі хірургічні профілі.
Начальниця міського управління охорони здоров'я Олена Чумаченко говорить, у Сумській громаді кілька останніх років триває програма модернізації медицини і акцентує, до кінця року чекають прибуття додаткового обладнання до Сум, так само у рамках співпраці із благодійними організаціями.
Міська рада, як власник, багато уваги сьогодні приділяє оснащенню лікувальних закладів і підвищенню рівня надання якісної медичної допомоги нашим мешканцям і розширення можливостей для отримання тут в місті саме всіх видів допомоги. Але й, звісно, ми співпрацюємо з благодійними фондами, організаціями, а особливо ця допомога збільшилась в такі зараз складні для нас часи. І ми дуже вдячні всім, хто відгукнулися і допомагають нашим лікувальним закладам, бо це дійсно є дієвою такою суттєвою допомогою, і яка відображається все-таки на якості надання медичних послуг.
Новини СТС.
Прокидаємося і зразу на телефон. Когось знайти, комусь щось дати, когось викликати. Це стан душі. Мені треба кудись сходити, з кимось поспілкуватися, все.
Так описує кожен свій день Наталія Василишина. Жінка щодня бачить тих, хто потребує допомоги, адже живе на Краснопільщині.
Що відчуває наш український народ при кордоні зони, ми це все бачимо, ми на собі чуємо. Ми були і підтверджені бомбардуванням не раз. І околиці Краснопілля були під бомбардуванням. Села в нас 4 села взагалі в Краснопільській громаді вже немає, таких сіл немає.
20 років жінка очолювала районну організацію Товариства Червоного Хреста. Розповідає, волонтерство для неї – це життя.
Зрозуміла, що мені десь треба себе, кудись себе діть. Приїхала в одну організацію, ну, враховуючи мій вік, мені відмовили. Приїхала в Карітас, тут дуже раді були, і мене взяли волонтером. Ми і свічки робимо, ми і теплий одяг збираємо, і прикордонні зони роздаємо продукти харчування.
Плетуть сітки та виготовляють окопні свічки, готують гарячі обіди та розвозять гуманітарну допомогу для жителів прикордонних громад. З початку повномасштабного вторгнення майже кожен українець став волонтером. Сергій Свинаренко на подаровані на день народження кошти закупив матеріали для виготовлення нош для фронту.
Ми робимо зараз ноші на фронт. Вчора я привіз 4 кілометри стропи і 2,5 кілометри ниток. Якщо ми не будемо допомагати фронту, фронт прийде сюди.
Я 14-15 на війні був. Тому просто треба всім опять згуртуватись.
Напередодні Міжнародного дня волонтера представники благодійної організації «Карітас» обговорили майбутні плани та отримали подяки від представника Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Сумській області.
Без волонтерського руху ми не можемо подолати наслідки, ми не можемо перемагати, тому що саме на цих людях, саме на їх небайдужості і вчора, і сьогодні, і завтра буде триматися все благодійництво, добродіяння і добрі справи взагалі.
Новини СТС.
Сергію Ходько 14 років. На відкритому турнірі змішаних єдиноборств та кікбоксингу ВАКО хлопець представляє конотопський клуб «Вітязь». Єдиноборствами Сергій займається менше року.
Завжди любив бокс, але мені дуже сподобалось. Ну, от самі дивився в Тіктоці, там, в Ютубі бачив багато боїв, хлопців там всіх. Потім знайшов в своєму місці саме ММА і вирішив себе спробувати. Рішив спробувати, дуже, ну, заділо, понравилось і почав займатися. Як?
Кумир якийсь, на кого рівняєтесь, можливо?
Ні, я сам на себе рівняюся.
Загалом у клубі «Вітязь» займається 120 чоловік. Основний вид єдиноборств, яким займаються спортсмени – ММА.
Ну, ми виступаємо в різних напрямках, як панкратіон, греплінг, фріфайту, по розділу сабмішн і також зараз будемо цікавитися ще кікбоксингом, тобто розвиваємося в різних напрямках.
Окрім конотопчан, за Кубок незламності боролись понад 180 спортсменів із Сум, Глухова, Борині, Потивря та Лебедина.
Тут справжні бойці. Бойці, які мають тримати удари, бойці, які мають перемагати, бойці, які вступляться захищати свою батьківщину, свою родину. Вітаю вас з змаганням, кожному з вас витримки і перемоги.
Місто Суми підтримувало і буде продовжувати підтримувати спорт, різні види, профілі і напрями. Сьогодні це той день, до котрого готувалися наші маленькі спортсмени, маленькі українці, але вони вже сильні тілом, духом, і вони сьогодні покажуть, на що вони здатні. Вже будуть маленькі перемоги і великі перемоги також.
Кращих обирали серед юнаків та дівчат у трьох вікових категоріях. Владислав Замула на кубку представляє місто Суми.
Хочеться зайняти перше місце, але буде як буде, треба надіятись на краще. Хочеться поїхати на чемпіонат України, якщо займу тут призове місце. А так, подивимося, що буде далі.
Ігор Шевель перший в Україні заслужений майстер спорту з кікбоксингу. Розповідає, такі змагання важливі для подальшого розвитку молодих спортсменів.
Саме такі турніри, такі змагання для нашого підростаючого покоління – це дуже важлива річ в їхньому подальшому вихованні. Тобто вони тут загартовують свою мужність, свою силу. Це, будемо так казати, вирощується нація, яка може за себе постояти.
Поряд з рингом зібрались і вболівальники та поціновувачі бойових мистецтв.
Дуже приємно бачити, що багато учасників – це молоді хлопці, які дійсно завдяки от такій підтримці, да, Балу, вони гартуються, вони розвиваються, вони вчаться йти до перемоги.
Вразили ці слова, що дійсно війна ненадовго, а спорт назавжди. А спорт був і в Давній Греції, а спорт був завжди. Людство знає, що це таке. І сьогодні ми тут разом з нашими дітьми, яких вже роблять бійцями. І це казаки, які будуть завжди відстоювати свою землю.
Окрім можливості вибороти золоті медалі, Кубок незламності – це ще й шанс для юних спортсменів потрапити до професійної ліги в Україні та Чехії.
В цьому році ми відкрили лігу, яка називається БФЛ, це Балу Fighting League. В лігу входять бокс, кікбоксинг та ММА. Ми вже провели 3 турніри. Всі ці заходи і всі ці шоу благодійні. Часть коштів ми збираємо з квитків та зі спонсорів на ЗСУ та допомогу дітям, які втратили батьків в результаті вторгнення Російської Федерації.
У підсумку змагань пояс Кубок незламності виборов Ладо Курмашвілі, пояс Young Warriors Владислав Ігнатов, спортсменів клубу «Балу». Новини СТС.